Персик номер 2, який з 6 чи то з 8 персиків минулого року вижив. Але в цього ви тільки погляньте. Ви тільки но погляньте. Раз, два, три. І тут четвертий плодик вцілілий. Бо він пізніше цвів. Щось скуштуємо, не пам'ятаю, що за сорт груші. Інжир. Пустив зелені пагони тоді, снігом їх і знічтожило. Але відбивається все новеньке. На цьому інжирі і на тому. Яблуня навіть не буду показувати, стільки раз їх і зимою травив, і весною, бо їх плесенью просто тлею, грибком обділувало, що капець. Це звичайний інжир. Зверху листячко відбиває. Самий смачний інжир, він же чорний. Красавець, теж листя все здохло, але знизу нове відбиває. На гілляках уже третій раз нове відіб'є. Перший раз відбило, мороз ударив, померло. Другий раз відбило, вже поперло. Думаю, все хорошо. Оце ж снігом було завалило пару неділь назад. І це вже третій раз подбило. Живучий дабстеп. Ще яблуня. На цій вже, здається, врожай. В тому році одне яблучко було, одне друге. Дрон десь півгодини назад чув летів. Скинув, видно, щось в комиші, пожарище. Це, виявляється, у нас груша якась цікава, не така, як я саджав. Не знаю, що за сорт, але груш, бачите, багатенько. Я ще пообривав тоді лишні зав'язі. Думаю, не треба багато. І тут можна із трьох оставлять, центральну викидати. Дві штуки на одну зав'язь більш ніж досить. Дерево маленьке, молоде, воно фіг витягне. Минулорічна черешня, видно, щось пішло не так. Листя вже горить. Що ж ти така неживуча? Але розрослась, гілляки пустила вбік. Але їх, видно, морозом побило. 1, 2, 3 гранатових дерева морозом знищені в ноль, але знизу відбиває молоді пагони. Двохрічні гілки, це саме все. Тобто врожай жди ще 3 роки. <laughs> Те саме у нас в дворі. Багато гілок здохло. І тут відбиває, наче як збоку знизу. Побачимо, що воно буде. Поливається. Інжир, можливо, здох. Підписник подарував, але це не точно. Гранат однорічний саджався в тому році. Звісно, замерз, здох, але знизу відбиває і відбиває дуже гарно із всіх гранатів. Отакі пироги. Ладно, на цьому відео продовжимо в наступному.
Господа риболови, понеслась. Ни черта. Но я знаю, вона есть. А, якщо за півчаса нічого не клюне, щось видно запуталось. А, мусор. Можна шабашить. Тут сильно відкрита местность. Вроді вітер такий, що не должно сюди нічого летіть, бо летіть проти вітра. Але коли це що останавливало? У воздухі крил мавіків ніфіга не чуть. Вітер посилюється. Але не критично, долетить, якщо надо. Оно. А, ні, це не лиска. Я вже чуть в неї не засадив воблером. В тупу. На той мисок треба прорватися. Він від нас 10-15 метрів, 10 з чимось. Якщо не менше. Я, як зазвичай, не підготовлений. Гамули черпанув. Фаєр. Надо отводний попробовать на силиконине. Хороший вариант. Но сначала... Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Но сначала... Вала боком, ти шо, Він Дізель? Форсаж тут снимаешь 12, щучий разрыв. Полуночна габела. Полуночна габела, блін. Все-таки не пройшло і часа, вговорили крокодильчика. Кіло плюс. Можливо, з тим, чим мама любить. З ікорочкою.
Та куди цей медицинський інструмент вічно провалюється? Оце заглот був. Що це було, не знаю. Але воблер уже не в пащі. І це добре. Залазь, бомжара, в пакет. Пакет би туди принести, щоб сюди не бігати, ну там стоять незручно. Валера, настало твоє время підігнуть тройники. Та в принципі нормально. Працюємо. Ні, туди ми тільки дійдемо в забродах. Кажеться, що мелко, ну я знаю, там метр гамули, метр 20. Не питайте, откуда знаю, поміряв яйцями до цього той весною. І коли воблер доставав. А воблери бувають не тільки дорогі, а ще й робочі. І такі моделі, які вже не випускаються. І приходиться нирять за ними. По-іншому ніяк. Ой, мене тікає. Непогано. Працюємо добре. Та тихо там, ти скажи. О, ні, рибаки появилися. Три чоловіка бачу. А то прямо я почав переживати. Підписника бачу. Ну як там було що? А отут, де ти стоїш, скидалася, вона кругом єсть. Малька ганяє, виворачується. Ну да. Ну тут теж єсть. 4 штучки. Стандартні. Да, ну болото містами по пояс. Надо заброди брать. Я по кочках, по кочках еле пройшов.
А дальше вже просто не пройти там. Вообще труба. Отак от, дальше не суйтесь. Що дальше вам знати не надо. І навіть і пробувати. От так от. Але пройти треба. Але в забродах, не в цих сапожках резинових. ПВХшки. Хорошо працюємо. Пусто. Проводку нормально не сделать, бо он воблер дно пилісосе на наличие гамули пузом. Я ж кажу, 30 см води нема взагалі. Глибина 30 сантиметрів. Давай ще одну і ми шабаш. Ми повному то лиски тарахтять, а в мене дрони мерещаться. Тільки почую, прийдеться бігти далеко і довго. В толпу бігти. <laughs> Не питайте чого, догадаєтесь самі. В толпі більше шансів вижить, що погоняться не за тим, хто біжить, а за тим, хто стоїть. Смішно, але життя таке тут. Що поробиш? А ну-ка. От так от. Щас. О, вітерець подув. Надо, щоб хвилю розігнало, тоді вона буде бігати. Мабуть, ми всіх достали. І ту, що Оп! Ні, не всіх. <laughs> Не всіх. Продовжай ваш любимий відос «Полуночна габелла». <laughs> Не знаю, де я це слово почув. Догадуюсь, де. От кого. Ай-яй-яй-яй-яй, Валера. Валера, настало твоє время и нужна твоя помощь. А не-не-не-не, нормально. Не, вже не нормально, вона сцепила зуби. Есть. Адіос. Підростай і не попадайся більше нікому. Рости велика, не рестись. Всього хорошого. І поосторожней, мін в Херсоні просто мільйон у воді валяється, затоплених, утоплених, смитих. Включая на лепестки не клює. <laughs> Включая лепестки грьобані. Не кусай їх, це не приманка.
Так. Оце не так. Чи то вихід, чи то прихід. Чи то дрон, просто дрон без виходу взривається. Сидиш, сидиш, то потім тако бабах, де то що то рвонуло. Ночі оце саме страшніше. Сплю. То там рване щось, то там просто трендець. Так. Щуча габелла понеслась. Сонце світе в очі, як обично не взяв окуляри, передавали, що буде хмарно. Воно хмарно, ну не настільки. Проводку, як бачите, кстати, делаю бистріше. Щука вже розтормозилась, розкумарилась. Їй не треба оце мікротвіч. Хоча він би теж спрацював, але прикол в тому, що тут ти ним будеш тільки заганяти воблер глибше, а глибини нема взагалі. От слова, яке на камеру казати нельзя, бо вона виключається. Цей баг в камері не пофіксили. Просто видно, алгоритм якийсь похожий. А ну, давайте перевіримо. От слова совсем. Так і сталося. <laughs> Сказав це слово, фразу точніше. Вообще там слова GoPro не було. І не було стоп-відео.